Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде заняття з природи. Називається воно «Як хліб до столу потрапив». Жив собі маленький колосок у полі. Його посіяв господар, і він ріс під теплим сонечком. Пив дощову водичку, слухав спів жайворонка. Коли колоски достигли, люди зібрали врожай. Зернятка відвезли до млина, там їх перемололи на борошно. А з борошна пекар замісив тісто і спік запашний рум'яний хліб. Отак колосок із поля перетворився на буханку хліба, яка прийшла до нашого столу. Тож треба хліб шанувати і ніколи не марнувати. Ось так, малята, до зустрічі!